Батька босих павуків. А.
Йо, Тайлер, хочеш скуштувати нові класні цукерки?
Ша?
Цукерки будеш?
О, цукерки, та, давай, звісно.
Лови.
Прикол, це що, цукерки Джелі Белі?
Ага.
Клас. Це що, козюльки?
Так.
Ммм, фу, яка гидота, ніколи більше не візьму ще одну. Де?
Наступна краще, бери ще.
Халява?
Та.
Хм, давай ще одну. О, це зіпсовані яйця, фу!
Так. <laughs> Geek Point – це один з найкращих комікс-магазинів України. В ньому ви можете знайти, звісно, що комікси, фігурки, різного роду японські солодощі, ну і звісно, що унікальні цукерки Джелі Белі, аби простібатися над своїм другом. Geek Point – справжній рай для гіка.
Знаєш, непогано.
Ну і що у тебе там щось смачне?
Ні, собача їжа. Сходив я, значить, таки на трансформерів п'ять, який називається Останній лицар. І... Але про це трохи далі. Мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся Geek Journal, канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити. На відміну від Майкла Бея. Юля, врубай заставку. А перед тим, як ми почнемо, хочу виразити гігантську вдячність адміністрації кінокомплексу «Мультиплекс» за скотське відношення до глядачів. Справа в тому, що вранішній сеанс починається о десятій нуль п'ять, в той час, як весь торгівельний комплекс відчиняється о десятій нуль нуль. Ви хоч уявляєте собі, який тиск утворюється через, в принципі, недалеких людей, а серед фанатів трансформерів і тим паче. І навіть якщо ти ведеш себе як останній мудило, всіх розштовхуючи, тобі все рівно доведеться чекати в черзі. І весь цей процес закупівлі квитків та затарювання попкорном з колою, чи фантою, чи спрайтом, що там ще продають, компотом вишневим та байдуже. Цей процес займає значно більше, ніж п'ять хвилин, які були відведені і глядачам, і касирам. От і виходить, що якщо ти вихована нормальна людина, а не якийсь баран, який ломиться поперед батька в пекло, смердить на усіх кричучи, а просто собі нормально культурно чекаєш, як нормальна порядна людина в черзі, то ти ризикуєш запізнитися на цілих двадцять п'ять хвилин. Ні, ну я не скажу, що дуже багато втратив, врешті-решт це якісь срані трансформери. Але навіть якщо вкладувати в цей час перегляд трейлерів, які я люблю, то все рівно виходить дофіга, не знаходите? Тому я ще раз хочу подякувати кінокомплексу «Мультиплекс» за скотське відношення, за дебільну систему і за культивування бидляцтва серед своїх глядачів. Бо ще нічого нового про трансформерів п'ять не скажу, тим паче, що про це давно вже гудить інтернет. Якщо коротко, то трансформери п'ять це дуже погане кіно. І якщо до останньої мумії у мене більш-менш нейтральне відношення, то останній лицар Це щось жахливе.
За сюжетом фільму кількість трансформерів, що прибувають на землю, стрімко зростає. Уряд США створює особливу групу швидкого реагування, в завдання якої входить знищувати всіх іншопланетян, автоботів, десептиконів без розбору. І десь у закутках Південної Дакоти ховається Кейт Єгер, один з небагатьох, хто зберіг віру в хороших трансформерів. Він ховає їх на звалищі і чекає повернення Оптімуса Прайма, котрий вирушив шукати своїх творців у минулому фільмі. Отже, Оптімус кружляє в космічному просторі, поки не натикається на залишки Кібертрону, зруйнованої планети трансформерів з могутньою чарівницею Квінтесою на борту. Вона, у свою чергу, жадає відновити Кібертрон за допомогою Землі. Квінтеса переманює на свій бік Оптимуса і відправляє його на пошуки жезла Мерліна, могутнього артефакту часів короля Артура. З його допомогою можна висмоктати всю внутрішню силу з нашої планети і відродити Кібертрон. Персонаж Ентоні Гопкінса розповідає, що легенда про короля Артура насправді не легенда, а трансформери і люди давно знають один про одного і періодично воюють рука об руку. І плюс до всього він знає, як зупинити Квінтесу. Ось така от зав'язочка фільму. А давайте не я почну з того, що фільм абсолютно порожній. Так, звісно, що Майкл Бей стверджував, що даний фільм буде чимось абсолютно новим, чимось похмурим і переосмисленим. І на рахунок останнього він таки не збрехав. Майкл переосмислив франшизу і забрав у неї рештки логіки. Адже чим далі в ліс, тим більше пердіння і нонсенсу. Хтось буде стверджувати, що в фільмі нічого нового і ми все це вже бачили. Я зараз можу з вами не погодитися і сказати, що так сильно за всю історію існування франшизи вам мізків ще ніхто не трахав. Не хочеться бути снобом і абсолютно все гейтити, і почну врешті говорити про плюси. А їх не так багато і хотілося, і треба сильно любити трансформерів, аби те все побачити. З плюсів, звісно, що картинка. Майкл Бей все ще майстер візуалізації, але абсолютна повторюваність всіх його фішок, причому всіх, вже втомила глядача. Бляха-муха, пройшло вже цілих десять років, подумати страшно. Музичний супровід все такий же класний, проте прибравши сопливо-рокерські композиції а-ля Лінкінів Парків та Imagine Dragons і додавши значно більше оцього от цим самим режисер спустив саундтрек на кілька сходинок вниз, від чого в голові після фільму нічого не залишається в цьому плані. Хоча, по-чесному, в голові нічого не залишається взагалі, але про це пізніше. Ентоні Гопкінс, як і очікувалося, зіграв закадровий пояснюючий голос, тільки дещо з розширеним функціоналом. Проте речі, які мені вдоблював граф якось там його хрінь його запам'ятаєш дванадцятий, ні на яку голову не налазять. Ну хіба що на зовсім маленьку, бо, судячи з реакції дітлахів, їм вся ця дикість зайшла. З плюсів ще можна виділити кілька моментів з хорошими жартами. Геги було явно не по ситуації, та все ж смішні. Основна маса жартів припадає на робота дворецького графа якось там його хрінь його запам'ятаєш дванадцятого. І це той самий робот-трансформер, який не трансформується і служить цілому поколінню графів. І, до речі, цього разу Майкл Бей скопіпастив не лише своїх же трансформерів, а ще й Зоряні війни. Тут є і маленький угарний робот, якого розуміє чомусь тільки його власниця, аля бі бі вісім чи ар два ді два, і навіть присутній місцевий Сі три пі о, який представлений оцим от дворецьким. Тільки цей Сі три пі о дещо від Майкла Беяний. А так копія. Взагалі з самого початку нам совують якусь Дуже незрозумілу річ. Мені досі не зрозуміло, якого хріна трансформери існують на землі вже мільйони років, хоча в першому фільмі з них роблять новоприбульців. Якого хріна дебільного Мерліна грає Стенлі Туччі, який вже грав дебільного персонажа винахідника-перфекціоніста в попередніх трансформерах. Кожної хвилини, кожної сцени в мене виникало нове питання. Ні, ну звісно, що лицарі трансформери це дико круто, але хіба це не йде в розріз з попередніми фільмами? Хоча про що це я? Кожен фільм з цієї серії суперечить попередньому. Я оце наткнувся допіру на декілька теорій по новим трансформерам. Я не став їх дивитися, адже там автори пробують логічно мислити, робити якісь висновки, але вони забувають, що Бею срати на логіку. Він продав її, щоб в нього був бюджет на його перший фільм. Так відверто чхати на всі правила зможе не кожен. Хоча з іншого боку Майкл впевнений, що цю погонь схавають. І її схавали. Як виявляється, трансформери, включаючи Бамблбі, вже давно на землі і навіть допомагали знищувати, ви не повірите, нацизм. Звісно, що про Бамблбі граф вигадав, бо бачив схожого робота. Та все ж трансформери на землі дуже давно. І ніби як всі видатні особистості про це в курсі, а решта землі чомусь ні. Хоча про що це? У першому фільмі була навала іншопланетян, було знищено масу будівель, вбито багато людей. В другому про це всі різко забули, і лише пара фріків про це лише здогадувалось. Браво! Також в останньому лицарі є старий робот, який тут ще з Першої світової війни. Старючий такий, знаєте, розсипається весь. І тут виникає логічне питання: чого роботи, які живуть по кілька тисяч років, чи навіть більше, старіють за століття? Взагалі, чого вони старіють в принципі, вони ж довбані механізми. І при цьому, що один із древніх лицарів має цілком пристойний вигляд, ну якщо не рахувати, що він був в комі. Але годі про роботів, годі. Насправді це фільм не про них. Трансформери тут або на задньому плані, або б'ються епічненько в кінці, але від них тут ніби як нічого й не залежить. Ситуацію зарулюють два персонажі. То Кейт Єгер, тупий безликий американський качок, зіграний Марком «Що з тобою нахрін не так» Волбергом, і чергова пітна губаста-дупаста теличка, що схожа на Меган Фокс, але не є Меган Фокс. Ну взагалі, хіба вам не байдуже, хто вона? Головне, що вона сукня, як в стриптизерші. Також в фільмі є персонаж, якого ніби як дійсно грає акторка. Я в тому сенсі, що в неї є емоції. Персонаж безглуздий і прописаний через сраку, але акторка справді показує емоції. Персонажа звати просто Ізабела, а грає її Изабела Монер. Про неї хочеться сказати дві речі. По-перше, якщо її прибрати, нічого не зміниться. По-друге, мені здається, що вона нова Хлоя Морец чи Емма Вотсон. То що, знаєте, їй всього п'ятнадцять років, а її кругом показують всю таку мокру, з косичками і стрибаючими цицяндрами. Від чого виникають думки типу... Е... <laughs> А що ж думає про це її мама та татко? Ото ми заробимо бабла!
Думають вони. Але багацько хлоп'ят в залі думали не зовсім про те. Весь фільм — це суцільний екшен. Всі бігають, хекають, постійно щось вибухає, пукає, а потім по колу. Фінальна розв'язка, в котрій ніби як повинен був бути годний крутий екшон, тупо губиться серед решти екшону. Купа пердильного гумору і жартів про цноту, дрочку і товсті зади. Подивившись п'ять фільмів про цих дивороботів, я досі не розумію, для кого ці фільми. Жарти надто вульгарні для маленьких, сюжети персонажі надто прості для дорослих.
Буквально перед прем'єрою «Останнього лицаря» ми з Юліаною вирішили подивитися попередні чотири фільми цієї франшизи і, чесно кажучи, стало нудити уже на третій. На третій, здається, так. Пам'ятаю, в день прем'єри четвертого фільму «Епохи винищення» я під кінець навіть заснув. І цього разу, коли ми йшли на п'ятий фільм, я собі пообіцяв, що я спати не буду. І я таки виконав свою обіцянку, і я не заснув. Спала Юля. Я не жартую! А вона любить трансформерів. Це про щось та повинно свідчити.
Я не буду спойлерити щодо всіх поворотів фільму, бо я не гнида врешті-решт, та й повороти там гнилі, як душа твоєї колишньої. Ви лише знаєте, що навіть отой поворотний форсажівський поворот, що Оптімус злий і лупашить такий Бамблбі, це всього-навсього пшик для трейлеру. Чергова тупість, яка пояснюється іншою тупістю. Та й взагалі стрічка — це розширений трейлер, тому абсолютно все можна вгадати наперед. Висновок про фільм. Акторська гра на нулі, не рахуючи Ентоні Гопкінса та Ізабели Монер. Графон суперкрутий та насичений, але за десять років приївся, бо не показує нічого нового. Сюжет. Сюжет тут на межі з дебільністю. Дитячі мульти з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року мають більше сенсу. Зрозумійте мене правильно, Майкл Бей — це краще, що ставалося з трансформерами. І водночас найгірше. Візуально роботи просто ідеальні. Прямо не хочеться чіплятися ні до чого, ну принаймні мені особисто. Але чим далі, тим тупіше стає франшиза. Зайвий раз маємо доказ, що цифра п'ять після назви свідчить про моральне знищення франшизи. Я не скажу, що попередні фільми серії були ідеальними, але зараз я дивлюся на них з легкою ностальгією і розумію, що там все було не так уже й погано. Свою думку ви запросто можете виразити в коментарях, адже для цього вони й були створені.
Ну і перед тим, як ми підійдемо до фінальної частини, перед тим, як я зіграю фінальний акорд у вигляді заставки, я хочу сказати, що зараз Geek Journal як ніколи потребує твоєї підтримки. Існує така штука, яка називається Patreon. Там, по суті, ви можете оформити на добровільній основі платну підписку на наш канал. Там є різні ступені підтримки. Ви яку хочете, таку і вибирайте. З свого ж боку, ми вам обіцяємо різного роду бублики по типу раннього доступу до відео, чи якісь фотки з знімального процесу, або що. Також ви отримуєте доступ до спеціально відведеного чату, де патрони можуть спілкуватися між собою. Так от називаються люди, які підтримують інших людей на Патреоні. Патрони. Ці патрони будуть між собою спілкуватися, Обговорювати відео і, звісно, що пропонувати теми для наступних відео. Ми справді дуже сильно сподіваємося, що ви нас підтримаєте, адже на голому ентузіазмі, на якому ми існуємо останні півтори року, далеко не проїдеш. Та й каналу давно вже пора закуповувати нову техніку чи бодай оновлювати існуючу. Власне, по цій причині цей ролик виходить на два дні пізніше запланованої дати. То все через те, що у нас не було необхідного освітлення, роль якого виконує сонце. Я зараз не про тебе, Юлія, але ти все рівно моє сонце. Те саме небесне світило. Тож до цього у нас був софтбокс, зроблений мною вручну з жолудів, сірників та картону. Знаєш, якби ми використовували лампочку, було б значно краще. Ми справді хочемо виходити на якийсь новий якісний рівень, і, як завжди, все втоплюється як не в гроші, так в час, як не в час та гроші. Власне, тому ми і просимо підтримки у вас. Ну а поки що я хочу подякувати сім'ї Андрійчуків та Юро Лохе за те, що вони підтримали проект в цьому місяці. Велика дяка подяку Андрію Рижко за те, що кинув грошенят на профітролів. Для тих, хто не в курсі, профітролі — це ще одне суперкруте мега класне шоу! З дуже кошмарним звуком. За що? Як так можна було? Просто, просто жесть. Але шоу все рівно класне, правда. Ну а тепер частина, де я нагадую, що мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся Geek Journal, канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити. До нових зустрічей! Бувай!